22 листопада Служба безпеки України провела обшуки у Лаврі та в деяких єпархіях Української православної церкви. Офіційна версія звучить так. Служба безпеки України завершила контррозвідувальні безпекові заходи, які проводила на територіях Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві, Корецького Свято-Троїцького монастиря та у приміщенні Сарненсько-Поліської єпархії Української православної церкви на Рівненщині. Яка ж насправді причина таких дій СБУ? Зараз тут коротко намагатимусь розкрити свою версію. Рано чи пізно війна в Україні завершиться і прийдеться знову йти на вибори. А можливо, вибори пройдуть навіть під час війни. Та як це не дивно, основним політичним опонентом діючого президента залишився лише Петро Порошенко, а у нього є своя структура ПЦУ, яка допоможе йому під час виборів. Адже ми пам'ятаємо основний лозунг гетьмана «Армія, мова, віра». На жаль, у діючого Володимира Олександровича Зеленського такої структури немає, а всі знають, що найбільша по чисельності є Українська православна церква. Тому то конче й необхідно все зробити для того, щоб УПЦ була лояльною до нинішньої влади. Сприяти переходам громад УПЦ до ПЦУ влада не сильно хоче, адже знає, що це буде майбутнім електоратом Порошенка. Та й офіційно захистити від нападів ПЦУ теж не може, бо це зможуть використати проти них. Тому то й залишається зробити шоу для всіх з майбутньою вигодою для себе. Мета даного сюжету – відкрити очі всім противникам УПЦ, які так зловтішаються, дивлячись це шоу з літературою, грішми та оголеним хлопчиком. Лозунг «Армія, мова, віра» втілює в життя Володимир Олександрович, який зробив вже хорошу армію, що здатна давати відсіч агресору, заборонив усе російське на території України і залишилось лише зробити свою ручну церкву, яка допоможе йому на наступних парламентських виборах. Шоу має тривати. А православним християнам хочу побажати лише не втратити віри у Бога і пам'ятати, що голова церкви Ісус Христос, а не якісь політичні партії чи державні чиновники.